Вітаю, друзі! Сьогодні 24 липня, з вами Валерій Клочок. І всплив новий дуже гучний скандал. Хоча, я думаю, поки що він наслідків не матиме. Китай, як виявляється, продає до Росії активно дрони, тепловізори, амуніцію, бронежилети і шоломи. І це суми на сотні мільйонів доларів. Ну, я не побоюся, мабуть, навіть на мільярди. Таку інформацію сьогодні публікує видання Politico. А 2 дні тому про це навіть говорив Еммануель Макрон. Він повідомив про те, що в нього є підозра, що Китай активно допомагає Росії у веденні війни проти України, але не летальною зброєю, технологіями та от таким обмундируванням. І так детально. Стало відомо, що цього року, лише з початку цього року, з 1 січня, Китай імпортував до Росії безпілотників на 100 мільйонів доларів, у 30 разів більше, ніж до України. Тобто до України лише десь 3-3,5 мільйони доларів, а до Росії більше в 30 разів. Це неймовірно велика цифра. Втім, ми не знаємо, скільки, до прикладу, нам постачають наші партнери безпілотників, можливо, кількість така сама, але про це поки що говорити не доводиться, бо ми відзначаємо, що у росіян направду більше безпілотників, ніж у нас. Це окрема тема, яку я буду обов'язково досліджувати і про що вас буду інформувати і в цьому відео трішки згодом, і в наступних також. Окрім того, відзначається у цьому виданні про експорт китайської кераміки. Це компонент для виготовлення бронежилетів. Він, до речі, зріс на 69% до суми в 225 мільйонів доларів. Вдумайтесь цю цифру, а в Україну впав на 61% до 5 мільйонів доларів. Ну, знову ж таки, я не виключаю того, що багато амуніції і бронежилетів постачають нам західні партнери. Направду скажу, що особливо не відзначають для себе, що відбуваються сьогодні збори на там амуніцію, бронежилети, шоломи, дещо купують військові самі, але більше, до прикладу, то засвідчує інформаційне поле про необхідність придбання додаткових безпілотних літальних апаратів абсолютно різного типу, від мавіків до ударних. І от журналісти ж також дослідили, в який спосіб Росія закуповувала в Китаю ці бронежилети, амуніцію і все решта. Як правило, створюються компанії одноденки і на них купуються різні товари. Ну, до прикладу, у Бурятії була зареєстрована фірма, на яку купили 100 тисяч бронежилетів і 100 тисяч касок. Наступна фірма, яка також задекларувала термооптичне обладнання із Китаю на суму 11 мільйонів доларів. 220 поставок було зафіксовано. Третя фірма, також одноденка, 100 тисяч одиниць головних уборів, 100 тисяч костюмів верхнього одягу. А в грудні, наприклад, 2022 року ця ж компанія імпортувала страйкбольні шоломи, різну кераміку та інші предмети на суму понад 60 Мільйонів доларів. І, як пишуть журналісти, це звичайна практика, коли декларують одні товари, постачають зовсім інші. І також Китай, як засвідчують журналісти, постачає чимало товарів подвійного призначення, які активно використовуються у військово-промисловому комплексі, також для виробництва ракет і іншої військової техніки. Але летальної зброї, як засвідчують і французи, і навіть журналісти, постачань не зафіксовано. Ну і про це, до речі, говорив і Джозеф Байден. Але чому тоді ми активно так говоримо про сьогодні у інформаційному полі про те, що Китай допомагає Росії? Бо це небезпечно, направду так і є. Але я пов'язував би це із тим, що Захід для себе розуміє проблему співпраці Росії і Китаю, який допомагає Росії вести війну проти України. Де ж та червона лінія, яка може бути перетнута Китаєм, і Захід скаже, все, далі так бути не може, буде застосовані санкції. Ну от, зокрема, запитували думку кількох експертів, журналісти видання «Політико», то вони сказали, що ці факти не стануть для Заходу якимсь там вирішальним фактором, щоб Європейський Союз чи Сполучені Штати Америки застосували більш жорсткі санкції до Китаю. А от якщо, наприклад, там буде постачатися летальна зброя, то тоді так. Але поки що Китай на це, звісно, не йде. І, як на мене, ця вся історія пов'язана із тим, що сьогодні Захід намагається тиснути на Китай, бо не випадково кілька днів тому керівник розвідки британської Мі-6 розповів про те, що Китай знав про те, що Росія розпочинатиме широкомасштабне вторгнення проти України і навіть сприяв цьому. Далі вони говорять про те, що навіть Китай зараз підбурює Росію до таких активних дій, аби вони протистояли НАТО і в такий спосіб, можливо, послаблювали. Річард Мур, керівник британської розвідки, наголошує на тому, що і звинувачує напряму Китай у сприянні жорстким діям військової хунти М'янми і попередив про загрози для інших країн від китайських інформаційних пасток і технологічних досягнень. Так цитують журналісти слова очільника британської розвідки. І на цьому тлі, безумовно, з'являється якось так дивна інформація про те, що Генрі Кісінджер, це сторічний дипломат, який відзначив своє сторіччя нещодавно, екс-держсекретар Сполучених Штатів Америки, відвідав з приватним візитом Пекін. Він зустрічався із лідером Пекіну Сі Цзіньпіном та міністром оборони Китаю Лі Шанфу. Лі Шанфу свого часу відмовився зустрічатися із главою Пентагону Ллойдом Остіном на безпековому форумі на початку червня в Сінгапурі. А з Генрі Кісінджером зустрівся. Ну, чому саме вони так з ним зустрілися? Тому що, як на мене, Генрі Кісінджер має дуже давню історію відносин із Китаєм. До прикладу, він був з таємним візитом у Китаї ще в 1971 році. Це дуже давно, 52 роки тому. Він тоді готував візит тоді чинного президента США Ніксона. У 72-му році він відбувся.
І це призвело до суттєвого потепління відносин США і Китаю на тлі послаблення відносин Китаю і Радянського Союзу. Тому я не виключаю, що зараз готується таке підґрунтя для того, щоб все ж таки послабити відносини Китаю, які нарощуються, і співпраця із Росією більша, щоб ця співпраця стала меншою і Китай менше допомагав саме Росії у війні проти України. Чи не знали вони про це раніше? Я думаю, що знали. Але, ну, яка всьому свій час. І не так просто вибудовувати відносини, наприклад, Сполученим Штатам Америки із Китаєм. Джозеф Байден намагається їх налагодити ще з саміту Великої Двадцятки з листопада минулого року, який проходив на Балі. Ви знаєте цю історію. Пізніше мався відбутися офіційний візит Ентоні Блінкена у лютому місяці до Пекіна, але він був перенесений і лише нещодавно він зміг туди поїхати, зустрічався там із вищим керівництвом Китаю. Звісно, говорити про миттєве потепління відносин поки що зарано. Але, до прикладу, інші чиновники Сполучених Штатів Америки їздять туди, відвідують, спілкуються, відносини непрості, і всі розуміють про те, що Китай все-таки буде відігравати одну із ключових ролей у формуванні безпекової політики на євразійському континенті і, зокрема, у Південно-Східній Азії, де, от, до речі, незабаром має відбутися саміт Південна Корея, Китай, Японія, який не проходить з 2019 року. Китай розуміє про те, що йому треба відновлювати співпрацю із цими країнами, і, можливо, це є наслідком візиту чи то Генрі Кісінджера, чи Ентоні Блінкена, але те, що з'явилася інформація про допомогу Китаю Росії, вона, ймовірніше за все, буде використовуватися для послаблення такої співпраці із Росією. На цьому тлі ми дуже активно говоримо про те, що коли Росія отримує з Китаю таку величезну кількість безпілотників, то де вони у нас? Я не випадково на початку цього відео наголошував на тому, що ми отримуємо чимало і амуніції, і безпілотників від наших західних партнерів, а також мусимо і маємо виробляти їх самі. Буквально два слова про нашу історію безпілотників. Інформації не так багато, але дещо можу вам повідомити. В минулому році, у липні місяці, Зеленський ініціював спеціальний проект в Україні, який називається United 24. Ви за нього, певне, чули. Туди збирали гроші на різні цілі з різних джерел, і за кордону, в Україні і так далі. На сьогоднішній день цей фонд накопичив приблизно 423 мільйони доларів. Це велика цифра. З цього фонду також виділяються кошти на розробку технологій для виробництва українських дронів, на закупку дронів. І цим питанням в рамках цього проекту займається міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Також виготовленням дронів, підготовкою відповідних державних замовлень займається і Міністерство оборони Збройних сил України, яке очолює Резніков.
І там, і там ситуація непроста. Що стосується, до прикладу, Федорова. Сьогодні він робив коментар про те, що це саме його дрони атакували Москву. Ну, він так не сказав, але наголошує, що далі буде. Зранку три дрони прилетіли по центру Москви. З кінця червня Федоров щотижня публікує інформацію у себе в телеграм-канал про кількість знищеної ураженої техніки ударними підрозділами, які забезпечуються дронами в рамках проекту «Армія дронів», який він веде, із фонду Юніти 24. Така інформація почала з'являтися, наголошую, з кінця червня. Ну, до прикладу, цього тижня він публікував, що дронами було знищено 21 танк, а можливо підрозділами, які забезпечуються дронами, да, із цього фонду. Зараз складно сказати, бо інформації точної немає. Але саме інформаційна кампанія, яка ведеться довкола виробництва дронів росіянами, вона дуже потужна. Минулого тижня ви бачили, як в багатьох телеграм-каналах я публікував відео про те, що на російському телебаченні вийшов величезний сюжет Кисельова, що, мовляв, росіяни виробляють багато ланцетів. Це їхні дрони, їхня розробка, вона, ну так, вона ефективна. І багато хто з експертів має військових, я маю на увазі, неоднозначну думку про те, чи це і псошна тема, чи це насправді так потужно росіяни почали виробляти дрони. Але якщо враховувати співпрацю Росії і Китаю, то той об'єм товарів, які вони закуповують саме для військово-промислового комплексу, то не можна виключати, що Росія має багато дронів. І тим паче багато військових наших говорять про те, що перевага росіян саме в дронах вона є. Це заперечувати складно. І, ймовірніше, саме на тлі цього, коли піднялися скандали в українському інформаційному просторі про те, а де ж наші дрони, Федоров почав публікувати цю інформацію. Так само, як більше інформації про наші дрони публікує і Міністерство оборони, але конкретних даних, на превеликий жаль, ми поки що не бачимо. Тому я і кажу, що тема саме боротьби за мале небо, так називають, коли зараз хід війни починають визначати саме дрони і технології, вона дуже важлива. На цьому тлі, ймовірно, і піднялася тема і Китаю, який багато продає дронів до Росії. Ну, уявіть, 100 мільйонів доларів продав з початку року Китай до Росії і в 30 разів менше до України. Це неймовірно різні цифри і дуже кортить, аби цього Китай не робив далі. Але, звісно, що він буде спекулювати своїм впливом на Росію, на Україну, на весь світ. Ймовірніше, саме тому зараз Сполучені Штати Америки активізувалися у питаннях перемовин із Китаєм. Хоча ця історія, як бачимо, вона кілька тижнів тому розпочалася. Зараз вона логічно, що доходить, от відкритий простір, і я тому принагідно вам про неї розповідаю, бо вважаю цю тему дуже-дуже цікавою. Що ви з цього приводу думаєте? Обов'язково пишіть в коментарях, можливо, ви зі мною не погоджуєтеся. Що буде далі робити Джозеф Байден і його Білий дім із Китаєм, чи будуть проходити перемовини стосовно припинення співпраці, який вплив Генрі Кісінджера на Пекін, чи він залишається, чи ні. Все це з радістю почитаю в коментарях, які ви будете залишати під цим відео. Поширюйте його друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!